Христос рождається, дорогі у Христі. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, десята глава, з другого по дванадцятий стих. Приступивши, фарисеї, спокушаючи його, питали, чи можна чоловікові відпустити жінку? А він у відповідь сказав їм, що заповів вам Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив написати грамоту розлуки і відпустити. То через серце ваше запекле, сказав Ісус їм, написав він вам у той припис. А на початку створення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька і матір і пристане до жінки своєї. І обоє будуть одним тілом, тому вже не двоє, лише одне тіло. Що отже злучить Бог, людина хай не розлучає. Удома ж учні знову його про те запитали, а він сказав їм, хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка, вийде за іншого, чужоложить. Отже, чуємо, що фарисеї приступили до Христа і спокушали його на рахунок розлучення. Як і в ті часи були проблеми з розлученням, так і зараз є. Отже, Господь каже, що так спочатку не було. Що Бог створив так, що чоловік і жінка були одне, що вони були назавжди разом. Дві такі основні прикмети шлюбу – це є одність і нерозривність. Тобто двоє стають одним і не можна це розірвати. Тобто вони є нерозривні. Це є окрема сім'я, це вже є окреме тіло. Важливо, щоб люди, які хочуть створити сім'ю, усвідомлювали те, що це є назавжди. Що це так просто, що це не, не, не залишається. Сьогодні хочу, завтра не хочу. Це є е, свідоме рішення бути завжди. Е, отже, такі е, маємо, для чого взагалі є шлюб, так? Це є для добра чоловіка і жінки і для дітонародження. Але чому так багато проблем? Чому так багато розлучень? Через гріх. Бо гріх війшов у світ. І каже Господь, через запекле серце. Тому, дорогі у Христі, як каже апостол Павло, каже, чоловіки, любіть своїх жінок, а жінка хай поважає свого чоловіка. Христос рождається.